Сьогодні єдиний у році день, коли вінничани можуть офіційно та досхочу обливати один одного. За правилами мокрої бійки, яку влаштували на Вінницькому озері, слід озброїтись відрами, пластиковими пляшками та водними пістолетами. Головний атрибут тут – вода, тому сухим не залишиться ніхто. Все краще, весело, саме краще свято! Бутилки!
А от наймолодшим учасникам батла допомагали рідні.
Я обмиваюся водою з річки, і мені набирає її бабушка.
Аби влучно поцілити, дехто з гравців прихватив з собою хитромудру зброю.
Отак набирати воду. І отак стріляти. Він дуже дійсний проти друзей.
А от старше покоління надає перевагу класиці.
Взяв баклашу, взяв передягнутися та пішов воювати, як кажуть, водою.
Захід зібрав близько 2 сотень учасників. Організаторами виступила молодіжна рада при відділі у справах сім'ї, молоді та туризму.
Наші українські традиції хочемо відновлювати, і одним із них є обливання під час свята Івана Купала.
Фіналом битви, яка тривала 1,5 години, став конкурс мокрих майок. Переможці отримали в подарунок водні пістолети. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.